В першому ряді зараз сидить чудова пара. Це Катерина і Микола. І Катерина написала нам дуже короткий лист. Вона написала: «Моя мрія збулася, мій чоловік повернувся з війни живим». Дорогий Микола, цей зал стоїть за вас. Моя мрія збулася, мій чоловік повернувся з війни живим. Тому тепер я хочу та мушу здійснити його мрію. Коли він стане на протези, показати йому його перший океан. Ми вклоняємося кожному українському воїну, який захищає Україну і жертвує своїм здоров'ям і своїм життям. Ви надзвичайний, і ми дякуємо вам за ваш внесок. Ну, ми абсолютно точно не могли залишити цей лист Катерини без уваги. І ми поговорили зі SkyUp, об'єднали з ними зусилля. І як тільки ви зможете, ми даруємо вам поїздку на двох в Португалію, на мис Рока. Це найзахідніша точка Європи. Це найзахідніша точка Євразійського континенту. Там надзвичайні хвилі, там фантастичний океан, один з найкрасивіших у світі. І ми щиро віримо і дуже хочемо, щоб і вітер, і хвилі були до вас добрими, і щоб далі світ був добрий до вас і віддавав вам з Катєю все тільки добром. Дякуємо вам.